А о дванадцять п'ятдесят один нуль сім камерою відеоспостереження, яка розпо- розташована на фасаді будинку за адресою Львів Гайовської, десять, коли рухається у напрямку вулиці Білогорща.
Мене тільки цікавить, що він робив на Білогорщі. І також дуже цікаво, чому він, коли п'ятий раз викидав сміття двадцять першого липня, щось чекав біля того сміттєвого баку. Ну, я думаю, у нас є всі докази для того, щоб його посадити довічно.
Під час оглядання відеоролику з телеграм-каналу із маніфестом, де взяли на себе відповідальність за вбивство Ірини Фаріон, я звертав увагу шановного суду на е, фото могили е, Ірини Фаріон. Е, зараз ми передивилися всі відео, що надала сторона звинувачення, і ніяких е, відео зі мною з цвинтаря, на якому була похована Ірина Фаріон.
Зінченко нуль четвертого нуль третього дві тисячі двадцять четвертого року за результатами пошуку в Telegram-бот Клік отримав дані щодо номерів телефону Ірини Фаріон. Е, В нотатках Telegram Messenger Зінченка збережені персональні дані Ірини Фаріон, а саме прізвище, ім'я по батькові, дата народження, країна, в якій проживає. шостого нуль сьомого дві тисячі двадцять четвертого Зінченко здійснював пошук через браузер Chrome графіків відключення світла у Львові, в тому числі на вулиці Масарика. Наступне повідомлення відкладене. Номер телефону зазначений, е, тире номер мами. Телеграм, е, Т Г, тире собачка, е, нікнейм. Е, Номер телефону, в дужках на этот номер Т Г. Е, Дальше ще один номер телефону, е, тире номер отца. Также очень прошу объяснить в первую очередь отцу, что я скрывал это все ради их же, э, <clears throat> их же и собственной безопасности, а не из-за того, что я им не доверяю.